Пам'ятаємо і не пробачимо. В Україні вперше на загальнодержавному рівні вшановують пам'ять захисників і захисниць, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Кошти на закупівлю ліків, генераторів, медичного обладнання та відновлення лікарень. UNITED24 спрямувала понад 3 мільярди гривень на потреби медицини. Участь національної збірної у літніх Дефлімпійських іграх. Профільний комітет Верховної Ради обговорив підготовку команди до змагань. 28 липня в Україні вшановують пам'ять захисників і захисниць, учасників добровольчих формувань та цивільних осіб, які були вбиті, закатовані або загинули в російському полоні. Дата 28 липня обрана не випадково. Цього дня 3 роки тому Росія навмисно здійснила масове вбивство військовополонених у колишній виправній колонії номер 120 на тимчасово окупованій території Донецької області. Унаслідок теракту в Оленівці загинули щонайменше 53 українські захисники і ще 130 отримали поранення. Цей воєнний злочин – кричущий приклад порушення Росією норм міжнародного гуманітарного права, а системні злочини проти полонених стали частиною воєнної практики країни-агресора.
Росія систематично порушує міжнародне гуманітарне право, зокрема Женевської конвенції щодо поводження з військовополоненими. Цей день також заклик до світової спільноти не відвертати погляд і притягнути агресора до відповідальності. Світла пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Ми пам'ятаємо, ми не пробачимо.
Люди, яких вбивали за український стяг і слова «Слава Україні». Обов'язок живих для всіх нас – пам'ятати, вимагати відповідальності злочинців і зробити все, щоб більше ніколи не було повторень. Низький уклін і вічна шана.
Ліки, карети швидкої, медичне обладнання, відновлення пошкоджених лікарень. Платформа UNITED24, створення якої ініціював президент Володимир Зеленський, за понад 3 роки спрямувала понад 3 мільярди на потреби української медицини. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. З його слів, з початку повномасштабного вторгнення окупанти знищили близько 3 десятків швидких та майже 1,5 сотні пошкоджено, 80 захоплено ворогом. Через UNITED24 Національне агентство медичні закупівлі України придбало 247 карет швидкої допомоги на загальну суму в 667 мільйонів гривень. Є автівки, оснащені апаратом штучної вентиляції легень, дефібрилятором, електрокардіографом, пологовим комплектом, реанімаційним мішком. Частину транспорту передали в дві військові частини, а також до Одеського і Харківського обласного центрів екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
У Верховній Раді триває робота над стабілізацією державних фінансів. У парламентському комітеті з питань бюджету вже розглядають ключові показники на 2026 рік. За словами народного депутата Ростислава Тістика, бюджетний дефіцит цього року складе близько 40 мільярдів доларів. І якщо ситуація не зміниться, наступного року цифри будуть подібні. Тістик додав, що парламентарі працюють над зменшенням цього навантаження. Поглиблюють взаємодію з Міжнародним валютним фондом. У нас є програма Ukraine Facility, підтримка з боку країн Великої Сімки Європейського Союзу, зазначив політик. За його словами, постійно відбуваються переговори з партнерами у Брюсселі, Вашингтоні, Києві.
Ми бачимо, що зв'язок є, висуваються певні умови, які маємо виконати, і ми намагаємося робити все вчасно та якісно. Водночас і всередині країни тривають пошуки джерел додаткових надходжень. Точно треба вдосконалити питання акцизних платежів, реформи митниці тощо. Ми бачимо, що в тіні перебуває значна частина коштів, і це питання треба вирішувати з чіткими рішеннями не лише на рівні Верховної Ради, а й на рівні імплементації вже ухваленого законодавства.
За прогнозами уряду, у 2027 році дефіцит може знизитися до 5,5% ВВП, а у 2028 – до 4%. Але без підтримки міжнародних партнерів не обійтися. Наразі непокрита потреба зовнішнього фінансування на 2026 рік складає 19 мільярдів. Уряд і Верховна Рада працюють спільно над фінансовою стабільністю. У фокусі не лише покриття дефіциту, а й залучення інвестицій, підтримка армії та відновлення економіки. За словами голови парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева, основні внутрішні джерела – це понад 140 мільярдів від детінізації економіки, близько 185 через облігації внутрішньої держпозики, а ще понад 50 мільярдів – економія на державних видатках.
Підвищення податків ні. Ну, по-перше, у нас нема потенціалу для цього. Ми тверезо дуже оцінюємо потенціал економіки. По-друге, я переконаний, що перед тим, як Кабінет міністрів поставить питання про якесь підвищення якихось податків, Кабінет міністрів повинен перше провести ефективну детінізацію, бо ми бачимо зараз в тіні податками 800-900 мільярдів гривень. Це величезний потенціал, який треба використати. І ми, на жаль, бачимо, що от цього року Кабмін і фінансовий блок, фіскали, вони загальмували детінізацію, вона йде гірше, ніж йшла в 2024 році. І це дуже-дуже-дуже поганий сигнал. Друге питання – це питання вичерпання резервів від облігацій, від військових облігацій. І третє питання – це економія бюджетних програм.
З 15 по 26 листопада в Токіо відбудуться 25-ті літні Дефлімпійські ігри. Національна збірна України виступить у 18 видах спорту. Наразі у складі команди 288 кандидатів. Комітет Верховної Ради з питань молоді і спорту на своєму засіданні розглянув хід підготовки команди та рекомендував Кабінету міністрів забезпечити повне фінансування, розвиток інфраструктури та інформаційне висвітлення Дефлімпійських ігор. Народні депутати наголосили, що участь в таких змаганнях – це не лише спорт, це символ незламності, рівності та сили духу.
Підготовка триває, міністерство робить все можливе в цих складних умовах для того, щоб підготувати нашу національну збірну команду. Є деякі проблеми, ми з Валерієм Михайловичем проговорювали з питанням фінансування. Ми з нетерпінням очікуємо прийняття закону про змін до закону про державний бюджет ближчим часом, тому що там є певні додаткові можливості для наших паралімпійців і дефлімпійців.
Ми лідери світового спорту в дефлімпійських видах спорту. На минулій дефлімпіаді ми були перші. Це був важкий варіант перемоги. Паралімпіада була, дефлімпіада була в Бразилії. Важко буде боротися за перше місце. Я хочу сказати, що те, що сказав наш міністр, ситуація критична, тому що і буду просити Андрія Анатолійовича вас і членів комітету, що нам в цьому році довели фінансування тільки 54,2% від тої потреби, тих попередніх показників, які були. Фактично половину бюджету із паралімпійського, дефлімпійського спорту зняли.
Це рішення ми направляємо до Кабінету міністрів України, на прем'єр-міністра, а також направляємо до Національного комітету з спорту інвалідів. І те питання, про яке ви казали, тут теж є наша рекомендація доручити Державному комітету телебачення і радіомовлення України сприяти висвітленню державних засобів масової інформації виступів національної дефлімпійської збірної команди України.